В січні 2023 року державний борг США досяг своєї боргової стелі. І якщо зараз уряд, а саме демократи, республіканці, не зможуть домовитись між собою, то 1 червня може статись дефолт. Вперше в історії США. Але давайте по порядку. Державний борг США – це той ліміт та кількість грошей, яку країна може позичити у своїх кредиторів. За законами Сполучених Штатів Америки, Конституцією визначено, що будь-які запозичення повинні узгоджуватись урядом. І для того, щоб постійно не узгоджувати позику за позикою, Конгрес ввів таке поняття, як боргова стеля. Вперше у 1917 році було введено це поняття в Америці. З того часу близько 100 разів підвищувалась боргова стеля. Що таке боргова стеля? Це ліміт та кількість грошей, яку може позичити Америка на якісь свої поточні потреби, а також на закриття своїх боргів. Востаннє боргову стелю підвищували у 2021 році. В січні 2023 року державний борг досяг цієї планки боргової стелі, і протягом ось цих 4 місяців Держказначейство США намагалось балансувати, тобто ті доходи, які поступали в казначейство США з податків, з різних зборів, ці гроші витрачались на поточні потреби, а також на закриття боргів. Зменшились якісь інвестиційні проекти. Зараз держборг США становить 31 трильйон доларів. Це майже на 25% більше, ніж вся економіка Сполучених Штатів Америки. Міністерство фінансів США, а саме голова Міністерства фінансів, говорить про те, що 1 червня дедлайн, коли мають покриватися суми за певними борговими зобов'язаннями. І якщо уряд Сполучених Штатів Америки не дійде згоди, не прийме ніякого рішення, то країна буде у стані дефолту. Держказначейство більше не може балансувати, тобто витрачати за рахунок доходів, які надходять у казначейство, за рахунок цих доходів витрачати гроші на соціальні виплати, на зарплати держслужбовцям, на покриття своїх боргів. Цих грошей буде не вистачати, тому що невідомо, яка сума податків буде надходити найближчим часом. І зараз цих грошей уже не вистачає. І саме тому дуже гостро стоїть питання, що далі. Щоб і надалі позичати кошти на зовнішніх ринках, треба або урядові відмінити цю боргову стелю, або ж підвищити цю боргову стелю. Якщо цього не відбудеться вчасно, то відбудеться дефолт.
Дефолт – це невиконання обов'язків, тобто неплатоспроможність, коли країна не може розплатитись за своїми боргами вчасно і в повному обсязі. Дефолт існує звичайний та технічний. Технічний дефолт – це тоді, коли країна, в принципі, може розплатитись за своїми зобов'язаннями, але наразі на певну дату у неї немає такої можливості, проте вона може це зробити в майбутньому. Таким чином можна провести перемовини з кредиторами і домовитись про те, щоб певну частину боргового зобов'язання списати, а решту боргу просто трохи розтягнути в часі. Наприклад, виплачувати трохи довше, ніж було обумовлено на початку. У разі дефолту кредитний рейтинг країни знижується. Зараз кредитний рейтинг США AAA. Існують три головних рейтингових агентства – це Standard & Poor's, Moody's, Fitch Ratings. Саме ці три головних агентства і визначають кредитний рейтинг США. Наразі остання агенція уже помістила кредитний рейтинг США під питання, тобто є велика ймовірність того, що кредитний рейтинг США буде знижено. Це сталося через те, що вже надходить час дедлайну, коли треба гасити за певними зобов'язаннями борги. Однак досі не прийнято жодного рішення про те, що країна буде робити далі. Взагалі, про що говорить кредитний рейтинг? Наскільки висока або низька ймовірність того, що борг країною буде виплачений вчасно, в повному обсязі. У 2011 році перше рейтингове агентство Standard & Poor's знизило кредитний рейтинг США до AA+. Як відреагував тоді фондовий ринок? Звісно ж, він впав. За словами голови Міністерства Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен, якщо уряд не прийме ніякого рішення, не прийме ніякий закон до 1 червня, то в історії США відбудеться дефолт. Вперше. Часу залишилось обмаль, однак це вже не вперше в історії США відбуваються такі ситуації, коли в останній момент піднімається боргова стеля. Вона піднімалась і республіканцями, і демократами. В принципі, часу обмаль, але все ще вирішення цього питання до 1 червня залишається можливим. Власне, технічно нескладно збільшити боргову стелю. Однак, чому уряд США зараз затягує з прийняттям рішення? Справа у тому, що демократи і республіканці мають різні точки зору стосовно боргової стелі.
Демократи і Джо Байден разом з ними говорять про те, що необхідно підвищити боргову стелю. Джо Байден анонсував певні дотації виробникам чіпів, наприклад, для того, щоб зменшити залежність від Китаю. Або сказав про те, що буде допомога розвитку зеленої енергетики, що буде велике будівництво. На це все необхідні гроші. А де ці гроші брати? Позичати. Таким чином, демократи вважають, що треба збільшити боргову стелю. Республіканці, у свою чергу, говорять про те, що країна повинна жити в межах своїх можливостей. Тобто, якщо вони отримують такий дохід, то не більше, ніж цей дохід, вони і можуть витратити. Що країна повинна жити в межах своїх можливостей і не витрачати більше, ніж вона має. Давайте розглянемо 5 варіантів розвитку подій. Перший варіант – це скасування боргової стелі. Що це означає? Що Америка і надалі може позичати кошти, закривати якісь свої потреби, сплачувати за своїми борговими зобов'язаннями. Тобто нічого не змінюється, лише далі продовжуються братись гроші у позику. Другий варіант – це підвищення боргової стелі. В історії США це відбувалось дуже часто. Ми, в принципі, вже звикли до такого сценарію. Кожен рік борг США зростає. Про що говорить збільшення боргової стелі? Про те, що Америка і далі буде брати більше грошей, і далі буде витрачати багато, і далі продовжуватиме сплачувати за своїми борговими зобов'язаннями. Однак я тут схиляюсь більше до думки республіканців, що країна повинна жити лише на ті кошти, які в неї є, і брати гроші в борг тоді, коли вона точно знає, що вона може в певний момент часу, тоді, коли треба, коли наступає дата погашення боргових зобов'язань, закрити ці борги. Тому що інакше проблема залишається, і вона, ніби снігова куля, постійно зростає, зростає, зростає. І проблема таким чином не вирішується. Третій варіант – це друк казначейських облігацій. Казначейські зобов'язання – це найпопулярніший фінансовий інструмент, який полюбляють банки, страхові компанії, інвестиційні фонди. Казначейські облігації – це, їх ще називають тихою гаванню під час криз. Можна пересидіти кризу, використовуючи казначейські облігації. Така ситуація ставалась і в 2011 році, коли президентом США був Барак Обама. Тоді республіканці і демократи не змогли домовитись між собою, і таким чином рейтинг США понизився до AA+. Тоді рейтингова компанія Standard & Poor's понизила кредитний рейтинг США. Четвертий варіант – це друк готівки. США вкотре надрукує, з допомогою друкарського верстата надрукує велику партію доларів. Це означатиме, що інфляція, яка зараз і так є високою, вона стане надзвичайно високою. Підніметься облікова ставка, подорожчають кредити, подорожчають іпотеки. Фондовий ринок впаде. Разом з ним впаде ринок нерухомості, ринок криптовалют. Для нас, інвесторів, це буде ідеальний момент купити акції хороших компаній з величезним дисконтом. Можливо, є ще шостий варіант, якийсь непередбачуваний, якийсь нестандартний підхід до вирішення даного питання, і я його теж не виключаю. На вашу думку, який сценарій найбільш вирогідніший? Напишіть в коментарях, який і чому.